Кілька тижнів тому біля кінотеатру Шевченка неможливо було пройти, не затамувавши подих. Тисячі різнокольорових тюльпанів та гіацинтів, висаджених оригінальними композиціями, радували око городян та гостей міста. Таких різнобарвних клумб у центрі міста досі ще не було.
Восени минулого року було висаджено двадцять тисяч тюльпанів різних видів, різних кольорів, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гіацинтів і в сквері Шевченка більше тисячі роз, з яких залишилося там більше чотирьохсот.
Аби обласний центр був схожий на європейське затишне місто, працівники Зеленбуду висадили безліч квітів у всіх мікрорайонах міста. Та куди ж нам до Європи, якщо культура городян залишається на рівні первісної людини? Зламати, зірвати, розтоптати. На клумбі чітко видно сліди від взуття і порожні ямки. Рослинка ще не встигла закорінитися, як її уже вирвали. Тут донедавна цвіли гіацинти. Їх комунальники замінили літніми квітами, які цвітуть до морозів.
Вчора було висаджено у нас український прапор. От, значить, ну ще поки він, ще його поки ніхто не поруйнував, не пошкодив. А от клумбочка йде, інша йде, де вкрадено сальвія, сальвію вкрали, чорнобривці вкрали.
Прикро Надії Губіцькій за своїх працівниць, адже вони душу вкладають у квітники, завжди вигадують щось оригінальне, стараються не для себе, для людей. А яка дяка? Зникають потроху цибулинки тюльпанів, їх доведеться викопати раніше, каже Надія Губіцька, аби вберегти від людського вандалізму. Трохи далі під шаровидним кленом зі ста п'ятдесяти троянд залишилося лише десяток. Понівечений і деревовидний піон. Після побаченого опускаються руки, зізнається жінка. Втім, працювати потрібно.
Замість тюльпанів ми плануємо висадити в українському стилі бігонії, пітунії різних кольорів, де ми маємо підібрати, ну, в український стиль. Але хочеться, щоб це розуміли всі. І звертаємося, я просто особисто звертаюся від своєї організації, від своїх дівчат, які це, бо мені жалко їхній труд, щоб менше от, люди крали, шкодили.
Не впійманий, не злодій. Відтак Микола Дроздов переконаний, єдиний вихід з даної ситуації – встановити відеоспостереження та підсилити патрулювання у центрі міста. А ще необхідно виховувати екологічну свідомість, розпочати з себе та передати підростаючому поколінню.
Хочеться зробити, щоб місто наше було квітучим, щоб наші мешканці, скажімо, купалися в квітковій красі. І хочеться звернутися, щоб цінили труд інших працівників.
Прикро, але факт. Гарні речі, зроблені чужими руками, так легко зруйнувати власними. Можливо, час усвідомити, красивим наше місто роблять для нас, а нам залишається цю красу вберегти та примножити.
Если я, входя в уборную, начну, извините за выражение, мочиться мимо унитаза, и то же самое будут делать Зина и Дарья Петровна, в уборной у меня начнется разруха. Следовательно, разруха не в клозетах, а в головах.